Доброго дня. Ось приїхала партія з Європи, з Швеції. Renault ZOE. Дві автівочки 40 і одна 52. В такому білому кольорі всі. Комплектація з камерами, з підігрівами. Називається Intense. На 16 титанових колесах. Авто. Сороковки їдуть 300-350 км запас ходу. На 52 їде 400. Ось така автівочка. Дві таких сороковки, це 40. Ось 49 кілометрів, там на майже пуста батарейка, бачите. Тут є камери, отака вона. Почистили, хімчисточку зробили. Тут, бачите, підігріви сидінь, з того боку те саме, камера, такі диски. Тут камера живе. Ось сороковочка. Фірмова сумочка, зарядочка. В наявності 30-40 електричних автомобілів. Займаємось тільки електричками, нові з Китаю або з пробігом з Європи. Америку не чіпаємо, бо далеко і незрозуміло. Так що ось контакт. Кому цікаво, в описі більше інформації про наш автосалон, про автівки в наявності. Ось контактик. Якщо набираєте, підберемо для вас електроконячку. Гарного дня і бережіть себе.